І дано тростину мені, подібну до палиці, і сказано: «Встань і зміряй храма Божого і жертівника, і тих, хто вклоняється в ньому. А двір, що за храмом, лиши та не міряй його, бо він даний поганам. І сорок два місяця будуть топтати вони святе місто. І звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати тисячу двісті шістдесят день, зодягнені в волосяницю. Вони дві оливи та два свічники, що стоять перед Богом землі. І коли б хто схотів учинити їм кривду, то вийде огонь з їхніх вуст і поїсть ворогів їхніх. А коли хто захоче вчинити їм кривду, той отак мусить бути забитий. Вони мають владу небо замкнути, щоб за днів їхнього пророцтва не йшов дощ. І мають владу вони над водою, у кров обертати її, і вдарити землю всілякою карою, скільки разів вони схочуть. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває, і їхні трупи полишить на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. І багато з народів, із племен, із язиків, із поган будуть дивитися півчверті дня на їхні трупи, не дозволять покласти в гроби їхніх трупів, а мешканці землі будуть тішитися та радіти над ними, і дарунки пошлють один одному, бо мучили ці два пророки мешканців землі. А через півчверті дня дух життя ввійшов у них від Бога, і вони повставали на ноги свої, і напав жах великий на тих, хто дивився на них. І почули вони гучний голос із неба, що їм говорив: «Зійдіть сюди!» І на небо зійшли вони в хмарі, і вороги їхні дивились на них. І тієї години зчинився страшний землетрус, і десята частина міста того завалилась. І в цім трусі загинуло сім тисяч людських імен, а решта обгорнена жахом була. І вони віддали славу Богу Небесному. Друге горе минуло, ото незабаром настане за ним третє горе. І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: «Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки». І двадцять чотири старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й вклонилися Богові, кажучи: «Дяку складаємо Тобі, Господи Боже, Вседержителю, що Ти є, і що Ти був, і що прийняв свою силу велику та й зацарював.
А погани розлютилися, та гнів твій прийшов, і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам твоїм, і пророкам, і святим, і тим, хто ймення Твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився. І зчинилися блискавки, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град.